Розкажеш, як взагалі відбувається шлях доєднання клієнта від початку, коли вони там вирішили полетіти в якусь подорож, до моменту, коли вони вже летять і відпочивають. Як відбувається цей шлях бронювання путівки за кордон?
Зазвичай, особисто в мене це відбувається онлайн. Так, раніше це були стаціонарні агенції, куди приходив чоловік, жінка, сідали, дивилися каталоги, гарні фотки, що ось такий готель є, такий готель, такий готель є. Зараз digital era, так, не потрібно гортати каталоги, бережемо час, можна написати S M S в будь-який месенджер або в Інстаграм, сказати: ми хочемо на відпочинок, наприклад. Але деталізовано сказати, тому що ми хочемо на відпочинок дуже таке розмите поняття. Хто хоче на відпочинок? Чи це сім'я, чи це мама з дітками, чи це молоде подружжя, якщо чоловік може виїхати, <laughs> молоде подружжя, чи це пенсіонери, чи це компанія молода, чи це більш спокійний, чи це активний відпочинок.